Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас буде заняття на території нашого дитячого садочка. Дітки, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Зараз настав останній місяць осені. А всього їх три. А давайте згадаємо, як називається перший місяць осені? Правильно, вересень. А другий? Правильно, жовтень. А зараз останній місяць як називається? Листопад. Так, листопад — це останній місяць осені. Більше і більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій між дерев в саду ідем. Ідем по листю золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здравствуй, місяць, листопад. Немов різнокольоровий дощ, падають листочки з різних дерев. З тихим шурхотом вони падають на землю і вкривають землю таким красивим різнокольоровим килимом. Коли пройти по такому килиму, то листочки починають шурхотіти. Шух-шух, шух-шух. Це явище, дітки, листопад, настає пізньої осені, коли починаються перші холоди. Корінчики дерев вже не можуть убирати дуже багато вологи і поживних речовин. І тому дерево не може вже напоїти свої листочки цією вологою. І тому листочки починають відмирати і падати. Дерево немовби засинає, але ж засинає воно до весни, для того, щоб весною знову нас радувати новими листочками. З вами пограємо в гру, з якого дерева листочок. Я вам буду показувати листочки, а вам потрібно буде відгадати, з якого ж це дерева впав цей листочок. Ось подивіться. Ось подивіться. Гляньте, які листочки красиві. Як ви думаєте, дітки, з якого дерева цей листочок? Ми з вами ходили, дивились. Підскажу вам невеличка підсказочка, що там навіть є такі маленькі ягідки цього дерева. Правильно, це з горобинки цей листочок. Ось подивіться, дітки, а з якого дерева ці листочки впали? Можу вам підсказати, це дерево в нас росте біля гойдалки. Високе таке. Правильно, ці листочки із тополі. Дітки, подивіться на ці красиві листочки. Правда красиві? Так, вони схожі на такі зірочки. А з якого дерева ці листочки?
Правильно, дітки, це з клена. А якщо це листочки з клена, то вони які? Кленові. Правильно. Дітки, подивіться, а з якого дерева ось ці листочки красиві такі? А ну, роздивіться і скажіть. Так, дітки, це з горіха. А якщо це листочки з горіха, то ці листочки які? Правильно, горіхові. А ось у мене такий красивий листочок. Дивіться, схожий на віяло. Так? Схожий на віяло, схожий. Скажіть, з якого дерева це листочок? Правильно, з каштана. Якщо він з каштана, то він який? Каштановий. Правильно. А ось подивіться, дітки, у мене теж такі красиві листочки. З якого дерева листочки ці впали? Так, дітки, ці листочки впали із дуба. То вони які? Дубові. Правильно. А гляньте, які я красиві листочки знайшла біля якогось дерева. Ви скажете, з якого дерева ці листочки впали? Такі красиві, червоно-оранжеві. З якого дерева? Придивіться. Так, дітки, це із вишеньки. Подивіться, які вони красиві, ці листочки. А якщо вони із вишні впали, то вони які? Правильно, вишневі. А ось подивіться, які красиві листочки. Подивіться, які красиві листочки. І з якого дерева? Я вже вам казала, з якого дерева. Ми вже дивили, вам показувала і говорила, ви повинні сказати. Так, це з тополі, дітки, з тополі. Так. І ось такі маленькі-маленькі листочки. Дивіться, такі маленькі. А ну, гляньте. Ви. А ну, хто здогадається, з якого дерева ці маленькі листочки? Так, це, дітки, листочки із берези. То вони будуть які? Березові. Правильно. Дітки, подивіться, із цих всіх листочків можна скласти ось такий красивий осінній букетик. Тож вам домашнє завдання скласти такий красивий різнокольоровий осінній букетик. І потім сфотографують ваші батьки і вишлють нам у групу. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а які дерева не скидають свого вбрання на зиму? Пам'ятаєте, да? То які? Так, дітки, це ялинка. Ось подивіться, яка красива у нас ялинка росте біля нашого дитячого садочка. У неї замість листочків ось такі голочки, бачите? Такі красиві голочки. Це, дітки, хвоя. Ялинка не скидає своєї хвої на зиму. А ще які у нас ростуть ялинки на території нашого садочка?
Дітки, ось подивіться. А це що за ялинка? Як вона називається? Я вам говорила. У неї немає таких голочок, як у тієї ялинки. Але це теж ялинка. В неї м'якенькі голочки. Це, дітки, туя. Так. І в неї це теж називається хвоя. Оці голочки такі м'якенькі називаються хвоя. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру. Із якого дерева упав плід? Ви знаєте, що кожне дерево дає свій плід, з якого плід – це насінинка дерева, і з якої можна потім, коли її посадити, виросте теж це дерево. Ось подивіться, дітки. З якого дерева ці плоди? Взагалі, що це? Так, це горішки. Із якого дерева? Правильно, з горіха. Так. А ось це, дітки. З якого дерева плід? Ось подивіться. Ми з вами всі збирали такі гарні. Правильно, це каштани. І упали вони із каштана. Так. А ось подивіться, що це у мене таке, дітки? Правильно, це шишечка. А скажіть мені, ця шишечка з якого дерева упала? Плід з якого це дерево? Так, із ялинки. А на якому ще дереві ростуть ось шишечки? Тільки іншої форми. Правильно, ще вони ростуть на сосні. Так, тільки іншої форми. А ось у мене, подивіться, які гарні, красиві такі плоди. Дітки, звідки вони впали? З якого дерева? Правильно, ці жолуді, дітки, вони впали із дуба. Так, ви у мене молодці, назвали геть усі плоди правильно. Дітки, а я ось стою біля дерева. Ви впізнали це дерево? Так, воно знаходиться, воно росте на території нашого майданчика. Листочки вже з нього облетіли, але ж залишились ось такі красиві китички. Дітки, а що ж це за дерево? Це, дітки, клен. І ось це китички, дітки, це насіннячко кленове. І ось із такого кленового насіннячка ми зараз з вами будемо створювати красиву композицію. Тож, шановні дітки, із такого плоду клену ми зараз з вами будемо робити ось таку красиву композицію осінню. Гляньте.
Красиво? А я вас зараз навчу. Ви теж створите таку саму красоту. Для того, щоб зробити таку красиву квіткову композицію, нам знадобиться картон будь-якого кольору можете взяти. У мене синій, блакитний, а ви можете взяти різного кольору. Ось такі, ось, подивіться, природний матеріал. Це можуть бути насінинки з гарбуза, із соняшника. Можете використати мушлю і обов'язково ж листячко, плоди із клена. Можете ще взяти горох. Це для того вам, дітки, щоб зробити ось таку красиву вазочку приготувати, прикрасити природним матеріалом ось наша вазочка. Так, і пластилін зеленого, такого білого і жовтого кольорів. Ну що ж, приступаємо.
Ось подивіться, дітки, яка у нас красива вийшла композиція із кленових зерняток. Так, вам домашнє завдання створити таку саму красиву композицію. Ну що ж, до нових зустрічей, до побачення!